Народні депутати підтримали законопроєкт про відміну переведення годинника. Це означає, що восени дві тисячі двадцять четвертого року українці востаннє переведуть час на зимовий, без подальшого переходу на літній. Робота Євгенії та інших працівників ферми безпосередньо починається зі сходом сонця. Залишившись на зимовому часі, сонце буде сходити влітку о третій ранку. Жінка ділиться, для їх діяльності особливих змін не буде, проте для тварин потрібна буде адаптація.
Ми поступово будемо переводити, тобто для тварин їх добробут залежить від а, комфорту, від відсутності стресів. Тому а, тут напряму ми будемо це робити отак поступово. А в них, тим паче, якщо взимку а, дуже темно ще на вулиці, в них автоматично в певний час включається світло, музика, щоб вони прокидались без стресу, без допомоги працівників. Ну, може, день-два звикнути і все.
День на фермі починається зазвичай о четвертій з початком світлового дня. Проте працівники не вбачають проблеми у вранішньому підйомі. Натомість відчутним зимовий час буде для людей, які працюють допізна.
Для людей, які працюють в сільському господарстві, там, на фермах, то я думаю, це нормально буде, тому що а, ну, чи тут така робота, діяльність по селищах, що чим раніше встаєш, тим краще. В принципі, можна всю роботу. Можливо, складніше буде саме ввечері, у кого робота пов'язана там до вечора, особливо, якщо це пов'язано ще буде з відключеннями світла, темрява, та, раніше буде темрява наступати.
Думки суспільства різняться. Дніпряни теж розділились на два табори.
Нормально. Хай лучше одне время, яке буде, таке.
Так якось байдуже, навіть непомітно буде.
Це зовсім мене не радує, тому що е, вставати, коли темно, е, ми і так рано просипаємося дитину в школу вести, це дуже важко.
Ну, не змінювати нічого, як воно було. Навіщо його змінювати? Що з цього буде?
Положительно. Чому? Ну, тому що я важко переношу зміни часу. Тому мені краще, щоб їх не переводили.
Сама процедура переведення стрілок щопівроку вже давно визнана фахівцями з біологічної ритмики та дослідниками сну некорисною, а для деяких категорій людей навіть шкідливою.
Ці переводи годинника завжди за собою тягнули великі проблеми. Ніхто не підраховував, скільки інсультів, інфарктів в цей момент відбувається. Ніхто не підраховував, скільки суїцидальних думок буває, гіпертонічних кризів, засинання за кермом. Оці переводи годинника збивають циркадні ритми.
Водночас на літній час також переходять ще шістдесят країн світу, зокрема країни Європи. Тож через зимовий час у нас буде цілих дві години різниці з Європою.
Питання в тому, коли переходить і на який час. Тому що зараз, переходячи на зимовий час, ми фактично відділяємо себе від Європи, і сонце у нас буде входити, а влітку буде сходити о третій п'ятнадцять, що ненормально для нашого часового, для нашого часового поясу.
Переведення годинників раніше виправдовували економію електроенергії. Проте зараз це не актуально, вважають експерти.
Щодо економії електроенергії, я не вбачаю тут взагалі ніякої економії, тому що розрахунки щодо переходу на літній та зимовий час робились ще в вісімдесят першому році, а під час Радянського Союзу, коли була планова економіка, коли розрахунки можна було робити а потім по виробництву, коли вся країна там працювала умовно з сьомої ранку до шістнадцятої.
Українці ж створили петицію на сайті президента, в якій просять не підписувати закон про відміну переведення годинників. Наразі вона набрала понад дев'ять з половиною тисяч голосів з необхідних двадцяти п'яти тисяч. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Юрій Даницький, DniproTV.